Яку піцу з супермаркетів краще не брати, щоб не отруїтися? Галя Балувана, Сільпо чи Грош? Чи грош вам ціна, що ви купите усю піцу? Всі ці піци готуються за 10 хвилин. Або ти вже прийшов, вони вже там стоять, і за ними стоїть черга. Я не розумію, люди, за чим ви стоїте в черзі? Чому я сьогодні з вами стояв в черзі, щоб купити ці чудові піци? Ви тільки подивіться, як вона гарно виглядає. Мені аж захотілося її з'їсти. Я не знаю, у вас виник апетит, наприклад, з'їсти піцу з Сільпо. Чого ви стоїте в черзі? Сьогодні Петрович вам їх зважить, скуштує і розкаже, і покаже, що вони там таке поклали. Галя Балувана за 70 гривень. Мені навіть страшно на неї дивитися і страшно таке їсти. Орієнтовно прикинемо, що там важить 422 грама. Сільпошна піца за 134 гривні. Майже дві Галі Балуваних. Що вона заважить? 548 грам. 157 гривень грош. Це, напевно, буде сама найдорожча піца. Що вона заважить? 655 грам. Піца з Галі Балуваної ніколи не їв, і одразу видно, що вона дбає про своїх покупців. Дивіться, наскільки грубезне тісто. Я не знаю, чи воно пропечено, але я так бачу, у них вже є заготовочки, і з цих заготовочок вона вже... Ви там приходите, і вона вам ліпить його. Ковбаску поклали саму дешеву шинка. Жирна, жирнюща просто з салом шинка. Якщо поколупати пальцем глибше, то ми бачимо, що крім соусу томатного, сиру там навіть і немає. Я не знаю, що вони там наліпили, яку... Я не знаю, що. Коротше, зараз Петрович спробує. Надіюся, що до кінця ролику ми дотерпимо, я не буду бігти в туалет. Я його, правда, ковтати не буду. А я вам скажу, що я був в Італії і їв справжню італійську піцу. Якщо порівняти з Італією, то я не знаю, хто таке їсть. Фу. І хто цим травиться. Я не знаю, люди. Фу, бляха, гедота, просто гедота. Я не знаю. Ти будеш пробувати? Ну, спробуй. <laughs> Після цих всіх слів відпало бажання пробувати. Ну ти тільки подивися, ну ковбасу, ну ж покладіть хоча б якусь нормальну. Це ж просто манка, мука, що там, крохмаль, сало і все. Це просто сама дешева ковбаса, її просто гидко їсти. Піца з Сільпо, звісно, що виглядає апетитніше, і тому, напевно, стільки людей сьогодні стояло в черзі, щоб її купити. Так, поріжте хоча б нормально, щоб Петрович, коли буде знімати наступні відеоролики, щоб він міг одразу взяти нормально вашу піцу. Так, давайте подивимося, що по інгредієнтах. Я не знаю, що вони туди понакидували. Якесь м'яско. Це у нас що, грибочки? Грибочки, шинка. Ну тут виглядає вже ніби як дорого-багато. Навіть мисливська ковбаска є, навіть десь ось тут є сир, а тут просто полили Полили соусом, да, ось таким. Виглядає, звісно, що не апетитно, але ви ж стоїте в черзі, значить, ви це любите. З плюсів я бачу, що тісто тут тоненьке, воно добре пропечене. Пробую. І передаю вам свої враження. По смаку вона значно смачніша, ніж Галя Балувана. Він просто в рази. Ота як ціна в два рази, отак і вона в два рази смачніша, но не дотягує до рівня піци. Оцей соус, ось це, я не знаю, що це таке. Лайно. Я би назвав, що це лайно. Він просто не смачний і не пасує. Ось цей дешевий сир, що ви сюди приліпили, він теж не пасує. Я розумію, що вона бюджетна піца, але не настільки, щоб травити людей. Як тобі піца з Сільпо?
Нормально.
Нормально? Краще, ніж з Галі.
Да.
Рекомендуєш людям? Ну ти ж
Ні, бо я голодна.
<laughs> їсиш бути голодна. Отак більшість людей приходить в супермаркет, вони просто голодні, вона там пахне, вони беруть і забивають цим кишки. Сама найдорожча піца з гроша, і гроші її ціна, якщо вона буде несмачна, тому що Петрович ще її не пробував. Виглядає, звісно, що вона дуже круто, ніби справжньої піцерії, но яка вона по смаку, я не знаю. Навіть дивіться, шинку нарізали якусь не саму дешеву, без сала, така більш-менш нормальна. Ковбаска ніби теж не якась сама дешева, хоча зараз Петрович вам спробує, все розкаже. Сирочок навіть є, дивіться, навіть є якийсь сир, який він по смаку також не знаю. Помідорки є, і бачите, соус він не ось такий гівняний, а більш-менш якийсь людський. Я спочатку пробую ковбаску, а я вам скажу, що ковбаска не виглядає. Дивіться, яка ось ця з Галі. Ну це просто глина, я не знаю, люди. Не купуйте, це просто херня. Тут ковбаска, я розумію, що вона не сама крута, але її хоч можна їсти. Крім собак, ще навіть можна їсти людям. Шинка що нам скаже? Ну така, не супер крута, но їсти можна. Пробую перший раз піцу з гроша, всі дуже хвалили. Так, одразу скажу, що пропечена нормально. Тісто тоненьке. Але я вам скажу, що тісто чи соус, я не знаю що, воно кисле. Вона просто кисла. Не дотягує вона до тих рівня піц, які роблять в нормальних піцеріях, особливо на дровах. Перед тобою дуже складний вибір. Три піци. З правої сторони в нас. Почекай, грош. Посередині Сільпо, зліва в нас Галя. Бери. На, ходи сюди. На. Давай. Яку береш?
Все. Стійте в черзі за піцею від Сільпо. <laughs> Пес сказав, що треба брати. Яку все ж таки піцу не вартує брати? А ну давай. Яку все ж таки не варто брати? Подивися уважно. Вибір дуже складний. Зліва або справа. Зроби свій вибір. Бери. Давай. Бери. Це Галя. Та не бійся, <laughs> це Галя. Тобі більше подобається Галя? А може, цю спробуєш з гроша? Мені просто цікаво було, чому стільки людей стоїть в черзі за цією піцею. А тепер я зрозумів, у них просто здорові органи, які здатні переварити ось цю глину з манки із сала, незрозуміло якого. Вони здатні переварити ось це недопечене тісто. Вони здатні переварити ось це все, що вони сюди понакидали, ось цей соус. Ну, ця ще більш-менш, але вона кисла. Я не знаю, що ви її зліпили, люди. Не їжте це, не травіться. Ваш Петрович загубив вже здоров'я на цьому всьому. Повірте, потім все це лікування обійдеться в 100 разів дорожче, ніж усі всі піци. Їжте щось нормальне.